Пропоную кілька хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Хтось дотепно зауважив, що діаманти – це всього лише шматочки вугілля, які витримали високий тиск і над якими добре попрацювали. Не варто сприймати наші проблеми як щось погане. Це всього лише можливості, завдяки яким ми можемо відкрити в собі щось нове, про що раніше не знали. Один дослідник зауважив, що більшість людей, які досягли чогось визначного, страждали від якогось недоліку фізичного чи соціального. Причина проста. Труднощі змушують нас робити вибір. Ми вирішуємо померти або вступити в бій і взяти бика за роги. Я пастор, але окрім того викладаю богослів'я, тому часто стикаюся з молодими людьми. Я захоплююсь юнаками та дівчатами, які не здаються, роблять спробу за спробою, докладають зусиль, не дозволяючи труднощам перемагати. Ті, кому все дається легко, часто зазнають поразки. Вони не звикли докладати багато зусиль для успіху. У цьому проблема дітей успішних людей. Батьки їм пропонують усе, тому часто вони самі ні до чого не прагнуть. Багато хто вважає, що досягти чогось можна тільки тоді, коли на шляху не буде перешкод. Однак це абсурд. Бог кожному птахові дає прожиток, але не кидає зерна в гніздо. Іншими словами, не чекайте, поки зникнуть труднощі для того, щоб почати діяти. Насправді, просування вперед без проблем не буває. Апостол Яків навчився дивитися на життя позитивно. Він зрозумів, що труднощі загартовують характер і дозволяють людині краще відчути смак життя. Тому він написав: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість».
Характер не формується випадково, він загартовується в горнилі проблем. Псалмист Давид знав це, коли сказав: «Ти випробував нас, Боже, перетопив нас, як срібло». У певному сенсі той, хто ігнорує труднощами, відмовляється рости і ставати краще. Не уникайте проблем. Замість того, щоб говорити Богу про свої переживання, краще нагадайте собі про те, яким могутнім є Господь. Не турбуйтеся про проблеми, які ви не в силах вирішити, але не опускайте руки, якщо можете їх вирішити. Повноцінно живуть ті, хто не дозволяє проблемам зломити себе, яким би складним вони не були. Такі люди не бояться боротися за свою мрію. Знайте, що ніхто не народжується чемпіоном. Небо належить переможцям, а не тим, хто стоїть на узбіччі, спостерігаючи, як інші ідуть вперед. Просіть Бога надихнути вас іти вперед, незважаючи на трудності життя. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам важливі настанови в нашому житті, як нам жити. Ми часто справді зустрічаємося з труднощами, але допоможи, Господи, нам дивитися вперед, дивитися на Тебе, на нашого помічника, на нашого життєдавця і нашого Спасителя. Наше життя ввіряємо в Твої святі руки, і всі проблеми, з якими ми зустрічаємось, довіряємо також Тобі, бо знаємо і впевнені, що Ти вирішиш найкраще. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди надійтесь на Господа, адже тільки Він може наповнити вас почуттям миру, безпеки та спокою. Серія уроків «Дивовижні факти» допоможе вам вивчати Біблію та ознайомитися з Божим планом щодо вас. Якщо ви хочете отримати ці уроки безкоштовно, лише повідомте нам про своє бажання. Наші контакти зображено на екрані. Бажаю вам приємного вечора та Божих благословень. До побачення!